Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, сьогодні 7 вересня 2022 року. Хочу вам показати гроно, ну не тільки гроно, а такий сорт винограду, як Байконур. Ось, дивіться. Бачите, це таке гроно. Таке є, чуть меншечке гронко є. Просто він завтра може поїхати на ринок уже. <clears throat> Ну, частина його, скажімо, і вже не буде що показати повноцінного відео. Він раптово достиг. Не достигав, не достигав, достиг. Ось, дивіться, які. Ось гроно, дивіться, ще яке гроно гарненьке. Це дуже такий виноград, я так зрозумів, що він достойний бути на винограднику, знаєте, не такий якийсь там, що тріщить, недобрий. Смак, правда, гармонійний, але нічого. Нічого. Добрий такий собі виноградик. Ось. Ще, бачите, гроно. Бачите, Байконур Павловського, Григорія Павловського. Сорт. Зараз ще з іншого боку ми підійдемо, покажу вам, які є грона. Друзі, не маю, на жаль, 5 копійок зараз з собою, але я до кінця відео <laughs> їх покажу, або як на тарілочці будемо різати цукор, провіряти. О, дивіться, яка балабуха висить, бачите? От яка висить балабуха велика. Бачите, ось. От такий байконурчик в цьому році вродив. Тут поруч ще одне гроно, он де ще пасинковий врожай. Не знаю, навіщо він. Але він тут є, треба його, мабуть, буде видалити. От. І якраз, дивіться, відірвалась ягода. Ну, бачите, яка вона велика. Видно, я думаю, вам. Палець руки десь, ну, не знаю, сантиметрів 3, може, ця ягода. Ось дивимося з іншого боку куща. От. Кущ, до речі, цей з другого на третій рік плодоношення. От. Бачите. Дійсно такий достойний сорт, який має бути на винограднику. Дивіться. Ось, яке гроно таке збите. А це вже таке збите, як вальок. Ну, як у валька переважно таке дуже набите гроно. Ще й берізка сюди заплуталася. От трошки менше гроно. Оце більш таке рихле, рихле, рихле гроно.
О. Ну, він ще не весь достиг, бо сезон в цьому році не дуже. Ось покажу вам листочок на даний момент, який. Бачите, який листочок Байконура. Аби ви могли пересвідчитись, Байконур у вас чи не Байконур. От, бачите? Тут червона ніжка в листка. Так, майже в кожного листка червона ніжка. Майже в кожного листка. Ось. От такий доросліший. Кущ сильно рослий. Якби не цей врожай, то він би жирував би дуже сильно, але, ну, врожай його стримав. Стримав. Минулого року, бачите, вирощені були такі рукава. Такі рукава були вирощені минулого року. О. Так що в вашій увазі сорт винограду Байконур. От, бачите. Зараз ми візьмемо, розріжемо цю ягідку, ще якусь вирвемо і перевіримо їх на цукор. Скільки він має на даний момент цукру. Ну так. Ось зараз ми розрізаємо ту ягідку, що сама відламалась. Ось бачимо така щільна м'якіть. І зараз ми якусь таку стиглішу. Оця, можливо, стигліша ягода. Я її протру гарненько і теж розріжу. От, бачите як. От прилад, в кого є такий прилад. Бачите, ягода скільки займає. Але я обов'язково зараз піду візьму 5 копійок. Так, зараз ми провіряємо її на цукор. Ну, сік не дуже легко видушується, мало соку, не скажу, що в ньому. Соку занадто багато. І цукру він має 16 брікс. 16. Такий, я скажу, досить таки солоденький. Зараз спробуємо ще цю ягоду, скільки ця буде цукру покаже. Більше, та що не така стигла була. Цікаво, так само вона покаже чи ні цукру. Друзі, те ж саме. 16 брікс. І смак такий гармонійний.
Не геть такий простий, а щось до фруктового подібне, чи то до сливки. Ну, в кожної людини рецептори смакові інші. Так що, не знаю, які в мене там. Ну, в мене так, ну, я так відчуваю. Щось до сливки подібне. Ось, друзі, 5 копійок, як бачите. Бачите, яка ягода і 5 копійок. Видно, да? Величенька ягода. От тут ще вам нате, гляньте, наскільки великі ягоди. Ну, всі вони, практично всі такі самі великі ягоди. Байконур той сорт, який заслуговує бути на винограднику. Вдалий сорт винограду. Можливо, він ще більше цукру набере, але не знаю, чи я його буду так довго тримати. Все, друзі, нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Бо без перемоги миру ніколи не буде.